Доброго дня! Хочу показати лопату відвал, яку я собі зробив. Лопата зроблена декілька років тому, ще на попередній мій мототрактор, тому вона зроблена не широка, ширина її захвату дев'яносто сантиметрів. Зроблена лопата з радянської двохсотлітрової бочки. Ця бляха була взята, внизу поставлена резина з транспортерної ленти. Також був зроблений такий механізм на стяжки для того, щоб регулювати кут атаки. Ну, відповідно, вона зараз стоїть на праву сторону. Стяжку стягуєте, там ту відпускаєте, цю стягуєте, і вона робиться або рівно, або на ліву сторону. Лопата була зроблена на тамтой мототрактор з такою шириною, для нього її було вистачало. Зараз я буду робити, розширювати її більше, тому що вона є залегка під цей повнопривідний мототрактор. Не ставив її наперед, тому що, по-перше, це трохи затратно, додаткові шланги, гідроциліндр. А по-друге, в мене знайомий мав Джингмон двісті сорок чотири з лопатою півтора метри, і йому за першу зиму трісла рама. Так як він мені говорив, потім він поміняв, купив ловола, і йому з лопатою так само скрутило трошки раму. Не знаю, чи це правда, чи це так просто співпало. Ну, а в кого були такі випадки, напишіть мені в коментарях, чи, чи це так, чи ні. Ну, буде сніг, покажу, як вона працює в роботі. Коли зроблю більшу, зніму наступне відео. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде багато ще чого цікавого.